Вовочка роздає однокласникам клички. Так, ти будеш вінником, ти сухариком, а ти будеш алгеброю. А чому я алгеброю? Потому що ти мене бісиш. Дід закопав на городі телефони внуків, а внуки закопали його зуби. Копали город усі. Дівчинка така: мамо, мамо, ну давай купимо кошеня. Та не будемо ми купляти кошеня, воно буде ото по хаті в углах срать ходить. Ну давай тигриня купимо. А ні, <laughs> ні, тигриня теж не будемо. Воно коли виросте, то по углах будемо срать ми. Це купив крейду від тарганів. І що, допомагає? Ну да, он диви, сидять, малюють в уголку.